Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Як бачите, в мене трошки змінився фон. Мені допоміг прекрасний Олексій, провів, так сказати, консультацію для мене, як краще зробити фон, як налаштувати картинку, щоб це в кадрі виглядало гарно. І плюс мені Олексій дуже-дуже допоміг з налаштуванням моєї камери для того, щоб була краща кольорова передача. Бо мені хочеться, щоб я для вас кожен раз знімала та показувала класний контент. А для цього має бути гарна картинка. Тому я хочу дуже подякувати Олексію, який мені допоміг та провів консультацію онлайн. І я знаю, що є куди рухатися далі, як покращити цей фон, картинку, як змінити світло. І я дуже-дуже рада. Тому чекайте нових змін на моєму каналі. Я сьогодні сміюся, так сказати, з самого ранку, і тому вирішила для вас записати таке невелике відео з одним єдиним продуктом та показати його і розказати таку цікаву з цим продуктом історію. Я думаю, це відео для вас буде корисним та цікавим. Так що поїхали. Сьогодні мова в нас піде за один такий продукт. Я надивилась американського тіктоку, бо це час, коли всі знімають фаворити та антифаворити року, тому мені було цікаво подивитися саме на американський та канадський ринок, що їм подобається, які подобаються продукти, та може взяти щось собі на тест. І ось там я видивилась ось такий продукт. Це тональний крем, точніше це тінт, 24 години Skin Tint з вітаміном С. Наразі дає Glow ефект в мене відтінок 112. Я вчора спеціально ходила до магазину, бо я хотіла подивитися ще одну новинку від Maybelline, але її не було. Але я потрапила на ось такий тон. Я так розумію, що це взагалі вже не новинка, мабуть, він вийшов на початку 23-го року, але мені дуже-дуже захотілося цей продукт спробувати, бо відгуки на нього були супер-пупер круті та нереальні. Ой. Тому давайте спочатку я піду вмиюсь, і потім ми з вами його нанесемо, і я розповім вам детальніше, в чому вийшов сюр. Так що зачекайте одну хвилинку. Ну що, дівчатка, я до вас повернулася, змила весь макіяж та трохи вас приблизила до себе, щоб вам було краще видно. По-перше, що пише Maybelline, вони кажуть, що це веганська формула, супер глов покриття, супер перекриття і зволоження, і тут вітамін С, що це неймовірний прям флюїд тінт, якому немає наразі заміни. Давайте починати тестувати. Я його нанесла один раз.
І от хочу, щоб ви теж на нього подивились. Я його збовтала, він такий, як ви бачите, рідкий, з такою пипеткою. Прям, ну, бачите, дуже такий ріденький. Набираю спочатку на руку, а потім вже буду переносити на лице. Але для початку я хочу нанести свою базу під макіяж. Я беру NYX.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how.
Пішки,
Take it out, take it out.
залиш коло, а? Так, все, база готова. Давайте наносити тон і дивитись разом, що з цього взагалі вийде. Так, додаю трохи на руку, він дуже тече, я бачу, що все горлишко вже брудне. Так, і беру свій б'юті-блендер та починаю наносити. Це в мене, я забула вам сказати, колір 112 Natural, натуральний підтон. В них там на сайті написано, що це світлий з нейтральним підтоном.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out.
І в нього відчувається запах такий, коли тільки відкриваєш, та, наприклад, там на руку додаєш чи на лице, от я чую запах спирту. Хоча це дивно, бо вони кажуть, що це з вітаміном С, в складі я тут не знайшла. Розподіляємо його.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Want me. Tell you want me. Tell you I can tell you want me.
Угу. Сяє, прям ти що.
Turn it up, I can show you how. Take it out, take it out. I can
Прикриття таке йде від легкого до середнього, але він непогано мені ось тут всі мої недостатки перекрив.
want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me.
Ну ось, приблизно ми його нанесли, все. Але я бачу, що із-за того, що в мене багато світла, і плюс саме цікаво, коли ви дивитесь на опакування, як він виглядає в опакуванні, тут ось дуже бачно якийсь перламутр. Бачите, як баночка переливається? Хопа! Ось так видно, що там ось це біле, це ось такі частички перламутру. І от вам цього не бачно, але я зараз зміню налаштування на камері та до вас повернусь. І ось так цей прекрасний тон виглядає. Так все переливається. Такий глоу-ефект. Все супер-пупер. Ось тут шия, ага, тільки вам нічого не бачно. Зараз я, може, зловлю. О, ні, не бачно все одно. Шкода, що вам цього не бачно. Але я розкажу вам, в чому сюр цього тону. Ось так, коли дивишся на камері, бо в мене підключений ноутбук до камери, я бачу, як будете бачити то ви на своєму екрані. І зараз це виглядає гарно, нічого, все нормально, підходить колір і так далі. Але нефіга. В чому прикол? Коли я була в магазині, це був найсвітліший тон. По-перше, в них там стояло опакування, і були дуже багато опакувань, які відкриті. Це перший момент. Другий момент. В Канаді немає тестерів на тональні креми, тому ви можете подивитися всього в баночці, як він виглядає. Так само йде з іншими брендами, з іншими там консилерами. Я все так, знаєте, вибираю по опакуванню. Але в опакуванні те одне, а як воно наживо буде, то друге. Я не знаю, от я скільки дивилася тони, то я не знайшла тестери. Я ще подивлюсь в іншому магазині, але Не було. Це був в магазині найсвітліший. Далі вже були дуже-дуже темні відтінки, але перед покупкою ще в магазині я зайшла на сайт Maybelline та подивилась, які взагалі в них є кольори. Там є 110-й, це йде світлий з холодним підтоном. Ось цей 112-й йде світлий з нейтральним підтоном, та 118-й світлий з теплим підтоном. Логічно, так роблять всі бренди. В Канаді так точно так роблять, що є теплий, холодний та нейтральний. В Sephora дуже часто я так само купляла тон Lancome. Я його взяла, думаю, о, клас, нейтральний підтон має 100% мені підійти. Ну і все, взяла, прийшла додому. Я сьогодні вранці сіла фарбуватися до школи і почала я наносити цей тон. Я ніфіга не розумію, бо я починаю його наносити, а він з рожевим підтоном. І прям так нормально з рожевим підтоном. Я ще раз зайшла в інтернет, подивилась, написано нейтральний підтон. І в мене ось питання, з якого дива і з якого часу тональні креми з нейтральним підтоном стали рожеві? Я взагалі цього не поняла. Що пішло не так, Maybelline? Що за фігня? І от зараз я в дзеркало бачу, що в мене ось тут йде ось так рожеве обличчя, а далі нормальний колір шкіри. Питаннячко. Я, чесно говоря, в шоці, бо я такого не очікувала. Не знаю, я якось тут брала тональні креми, у мене таких приколів не було. Я якось так завжди вибираю, щоб це був нейтральний підтон, бо він і не холодний, і не теплий. І якраз мені дуже класно це підходить з моїм підтоном шкіри. Але що за фігня? От чесно. Я ще спробую для вас підзняти якось в іншому ракурсі, щоб вам було добре це видно. Але наразі я, чесно кажучи, в шоці, бо так виходити на люди, це, чесно кажучи, страшно. Бо він навіть якийсь рожева, ось такі рожевий, дуже рожевий, причому ще й жовтувато-рожевий. І це виглядає, як будто ти хвора людина. Прям дуже хвора. А мені якось не дуже хочеться <laughs> ходити хворою людиною, тому я хочу цей тон піти однести до магазину, хай вони його заберуть, я його взагалі не хочу. Я спеціально сьогодні для вас підзняла так відео, щоб ви побачили. Я ще подивлюся, якщо я десь знайду тестер, то я хочу подивитися на цей 110 та 118, бо в магазині, коли я вчора дивилася, я ще звернула увагу, що там були вже з 120 якісь, і вони були прям ну, дуже жовті-жовті.
Тому я думаю, ні, жовті нам не потрібно, аджастерів в мене наразі немає, тому я хочу, щоб воно більш-менш підходило. І мені саме хотілося зараз такий, щоб був легкий, сяючий, такий невагомий і так далі. Чесно кажучи, я навіть боюсь це діло припудрювати, бо мені здається, якщо я його ще припудрю пудрою, то я стану ще більш жовта чи рожева. Ну, якось дивно. Хоча в мене тут зараз скільки, 4 світла, і от зі світлом воно ще, ну, вам цього не видно. А я в шоці. То, що бачу я, це жопка бабуїна. Ось що це, як це виглядає. Тому, дівчата, будемо ще з вами його тестувати. Я знайду інші два кольори, я їх подивлюся, виберу якийсь інший, і я сподіваюся, що він підійде. Але зараз в мене тільки одне питання. Maybelline, що з кольорами? От насправді, бо це, коли такі кольори, це не норм. Я розумію, що ви хочете вгодити всім, але якось можна робити більш адекватні та більш нормальні кольори, які реально мають <laughs> нормальні, ну, точніше, люди мають такий колір шкіри, бо я не впевнена, хто має такий червоний, нездоровий колір шкіри, він якийсь червоно-жовтий, брудний, ну не знаю, дуже погано це діло виглядає. Ось, дівчата, я скоротила світло і залишила два маленьких істочника світла. І ось подивіться, який він рожевий. От зараз ви бачите саме той колір, який бачу я на собі. І мені здається, що нормальна людина явно так не виглядає. Бо це, ну блін, треш, ну чесно, треш-салон. Ви б хотіли б ходити такого кольору? Привіт! Я червоний, а ти? Ну треш, просто треш. А тут ще така біла шия. <laughs> Ну, зашквар, чесно. Я не знаю. Я розумію, чого вони так стояли, знаєте, на передньому плані, на такому стенду, типу, ось такий класний тінт, супер-пупер, беріть. Thank you very much. Так що, дівчата, не перемикайтеся, далі буде. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись. Па-па!